Взагалі держава або державний уряд ошукує людей, українців. Є два механізми, це фінансовий основний. Це такий скритий податок, такий подлий податок його ще називають.
ПДФ?
Ні, це інфляція. Це цей податок, який ніхто не бачить. Подавляюче більшість українців свої заощадження зберігають в доларах, в євро. Долар – це є національною валютою України. Українців, скажімо так, українців. Не потрібно боротися з корупцією, з наслідками. Потрібно боротися з причинами. У нас всі органи, всі активісти борються з наслідками. Це безконечна боротьба. Вона завжди. А потрібно прибирати причини. А причини в тому, що в тій сфері, де є корупція, завжди є чиновник або бюрократ. Я вважаю, що найбільша, вона єдина була цікава реформа для економіки, це коли були введені фізичні особи підприємці.
Ну, це ж було до війни, це ж було до вторгнення.
Єдиний податок. Це було за часів Кучми.